Всім привіт! Сьогодні я розповім, як я доглядаю за брекетами, в якій послідовності я це роблю і чим, звісно. Перше правило – це чистити зуби після кожного прийому їжі. І в цьому мені допомагає ось така штучка. Це називається іригатор. Ось так знімається цей резервуар, потім знімається кришечка, і в цій кришечці у нас різні насадки. Іригатором треба користуватися, навіть якщо у вас немає брекетів. Це дуже корисна така штука. Вона вимиває напором води з ось цього носика. Вона вимиває всі частинки їжі, які у вас залишилися в міжзубних проміжках. Ну, але якщо, якщо у вас є брекети, то це дуже-дуже корисна річ. Тож, перше, чим я починаю користуватися, починаю свою гігієну, це з іригатора. З цього носика такі струйки водички, вони дуже-дуже швидко так пуляють, бризгають і вимивають всі е, залишки їжі, які у вас залишилися в брекетах, або просто, якщо у вас немає брекетів, просто між зубами. Ось тут така регулюється швидкість від одного там до десяти. Я коли тільки поставили мені брекети, я, мабуть, з місяць користувалася на четвертій, на п'ятій швидкості, але зараз я вже там на дев'ятій, на десятій, як мені треба, то я дуже-дуже швидко це роблю. Е, якщо ви поїли, і у вас там, звичайно, залишилися остатки їжі, якщо зразу почати вичищати звичайною щіткою, на щітки, в щітки буде багато їжі, залишків, шматочків цих, ну, потім і щітка заб'ється, це нікому не потрібно. Після іригатора йдуть щіточки. Це щітка, звичайна, середньої жорсткості. Я нею чищу такі там поверхності, жувальні поверхності, або десь там далеко, тому що для брекетів вона не дуже така зручна. У мене ще є ось така штучка, я її вдягну, роз, розшию так собі рот і приберу губи, і покажу вам, як, в якому напрямку, під яким кутом я чищу зуби щіткою.
Наступна щітка ортодонтична з такою ямкою для брекетів. Наступна щіточка монопучкова, ось така. Вона призначена для того, щоб ви вичищали от навколо брекета. Зараз покажу. І ще в мене є після цього всього три йоршики ось такі. Цей діаметр один і три, цей діаметр один і один, а це називається таке, як, знаєте, зубочистка резинова. Але в мене є такий зубик, він, ну, тут брекет, біля брекета дуже-дуже близько, туди не залазить нічого, але ж чистити треба, то я ось так беру, і він такий малесенький, туди залазить, впало. Ось цей йоршик, який один і три діаметром. Інтерпрокс, ось така фірмочка. Мені дуже подобається, бо їх надовго вистачає. Зараз я вдіну цю штучку і покажу вам, що я роблю і як йоршиком.
Ось цей йоршик для важкодоступних місць, таких як брекет з крючком, наприклад, де крючок, крючок так біля дісни, я зараз вам покажу, і туди ось цей великий йоршик один і три не залізе вже. А ось цей заліз, зараз покажу вам. Так, наче все сказала, іригатор, три щітки, три йоршика, зубна нитка, ополіскувач. У мене ось такий просто лістерин. Я різні беру ополіскувачі. Це не так принципово. Вони, як каже ортодонт мій, для вашого спокою та аромату. Все, більш нічого такого не дають. Ось моя зубна паста. Зубну пасту мені ніхто не рекомендував. Саме Вітіс мені порекомендувала моя стоматолог, якою я там була буквально пару разів ще пару років назад. Там була вона така з блакитною кришечкою. Мені вона дуже подобається, саме Вітіс. І потім, коли я поставила брекети, мені сказала мій ортодонт, такі от щітки купи, ці, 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 Курапрокс найкращі, якщо у вас брекети. До речі, я міняю щіточки кожен місяць. Ось оці щіточки, мабуть, неділі дві, може три, і вона вже така підгулявша. Насправді вона така спочатку тоненька, товстенька, така плотненька, а зараз вона вже така, ви бачите самі. Тому дуже важливо, міняйте щіточки раз на місяць. Я чищу зранку цим з цим набором і ввечері. А вдень я можу там щось поїсти, так, Перекусити і іригатором, це однозначно, це мій такий друг ліпший. І потім, можливо, ось такою от щіточкою. Я вдень не вичищаю так прям дуже-дуже, як це я роблю ввечері або зранку. Особливо ввечері. Я дуже-дуже так відношуся до гігієни серйозно вечірньої. Тож всім дякую. Пока-пока. Будьте з чистими зубчиками.